Привіт, друзі! Сьогодні показали глобальні варіанти тринадцятої серії Xiaomi. І так, я розумію, з одного боку це не цікаво, тому що ми вже їх бачили і в мережі є не один огляд. А з іншого, з приходом на ринок Європи сімейство флагманів бренду поповнилося ще однією моделлю, наймолодшою з серії і зовсім не схожою на своїх братів. Ви все вірно зрозуміли. Мова йде про Xiaomi тринадцять Lite з вирізом на кшталт Dynamic Island в останніх iPhone. Я його тестую останні десять днів і скажу, що цей смартфон навіть не схожий на своїх попередників. Таке враження, що у виробника не було часу на створення чогось дійсно логічного. Тому вони взяли те, що вже було, накрасили губи і готово. Трясся, це ж тільки початок відео, а я вже зробив висновок. Забудьте все, що я вам тільки що розповідав. Це знайомство з Xiaomi тринадцять Lite, продовжувачем найлюксовішої лінійки виробника. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, а я починаю. Тільки перед цим, по-перше, якщо за весь час існування це відео набере хоча б п'ятнадцять тисяч вподобайок, то ми розіграємо смартфон Xiaomi тринадцять Lite в прямому ефірі. Для участі потрібно написати коментар та додати дані для зв'язку в описі свого каналу. Крім того, хочу нагадати, що у нас є телеграм-канал з низькими цінами на AliExpress, і там вже є пост зі знижкою на купівлю цього смартфону та інших. Щиро раджу підписатися, дуже корисний канал. До речі, там скоро буде розіграш файних призів, тож чекаю на всіх. Добре, повертаємось до нашого огляду. Приїхав до мене смартфон в такій упаковці. Всередині, крім нього, є захисна плівка на екрані, прозорий чохол, блок живлення потужністю шістдесят сім ват, ю ес бі кабель та голка. Як бачите, звичайний нудний комплект, нічого цікавого. Тож краще давайте уважніше розглянемо сам пристрій. Він дуже відрізняється від попередника та інших представників серії. Все тому, що цього року Xiaomi вирішили не ламати собі голову і просто перевзули сі ві два, котрий випустили для ринку Китаю ще у вересні того року. Власне, моя думка наступна. Я вважаю, що їх не дуже добре купували, а болванки залишилися. І тому виробник вирішив е, спробувати продати все це на глобальному ринку. Чому я так вважаю? Тому що в багатьох моментах він помітно гірше попередника. Видно, що цей продукт створювався для окремих певних людей. Йому тут точно не місце. Головною фішкою всіх попередніх лайтів був файний дизайн. Цей начебто теж непогано виглядає. Тонкий, легкий, але, як на мене, дванадцять Lite був більш привабливим. Хоча по матеріалах корпуса вони не відрізняються. Матове скло плюс пластик. Як на мене, це вина величезного острову на екрані, який імітує Dynamic Island з останніх iPhone. Я не втримався і встановив застосунок, котрий ще більше посилює ефект занурення в світ Apple. Чому ні? Виробник хотів хайп, я як користувач маю на це право.
Дивіться, як приходять повідомлення за замовчуванням і після встановлення застосунка. Звісно, всі фішки Dynamic Island він не копіює, але найбільш поширені – так. Ясна річ, виробник не зізнається в плагіаті. Офіційна версія наступна. У селфіфона має бути дві фронтальних камери. А вже ж, і розташування посередині – це найліпший варіант з існуючих. До речі, скоріш за все, через наявність двох фронтальних камер інженери не змогли запхати другий мультимедійний динамік. Так, ви все вірно зрозуміли, тут немає стереозвука. Проте є величезний напис Dolby Atmos, який ніяк не впливає на якість звуку. Тому що він тут без усіляких перебільшень просто огидний. Один огидний динамік, як на смартфонах за сто доларів, реально жах. Тому я і кажу, що це дивно. Е, Xiaomi давно вже навчилися встановлювати нормальні стереодинаміки навіть в бюджетних моделях, а тут таке. Ну, от давайте відразу продемонструю, чи було воно того варте. Отак поза чергою. Можливо, дійсно в цьому смартфоні фронтальні камери просто космос. Ось перед вашими очима світлини зроблені на обидва модулі. Основний та надширококутний. І порівняння з... Нехай буде свіжий Galaxy ес двадцять три, чому ні? Як-ніяк Xiaomi каже, що це топовий селфіфон. От і подивимось. На основний сенсор мені більше подобається фото Samsung, тому що на ньому немає функції Beauty. Щоб потім не було запитань в коментарях, на Xiaomi вона вимкнена. Це він так знімає за замовчуванням. Ну а стосовно надширококутної камери, результат той самий, тільки з більш широким кутом огляду. В цілому виглядає непогано, але, як на мене, поки що не тягне на величезний острів зверху екрану. Можливо, він продемонструє високий рівень по відеозйомці. Дивимось. М-м, так, немає чотири ка у селфіфоні. Вже дивно. Проте можна знімати на обидва модулі, щоправда, по черзі. Під час зйомки відео перемикатись не можна. Плюс є можливість зйомки з ефектом боке. В цілому виглядає непогано.
Фронтальну камеру. Дивіться, як смартфон справляється з цією задачею.
Можете поділитися своєю думкою в коментарях, чи варто було віддавати під ніж здоровий глузд та другий динамік заради такого результату. А я продовжу свою розповідь стосовно зовнішнього вигляду. Як бачите, у мене на огляді чорний консервативний колір. Ще є рожевий та блакитний. І начебто все ок. Виробник зарадив і гламурним дівчаткам, і брутальним хлопам. Але мені не дає спокою наступне питання. Де білий колір? Для ринку Китаю є дійсно чудовий білий колір корпусу. Але чомусь саме його вирішили не вести на глобальний ринок. Можливо, тому що він непогано продається у себе вдома. Це просто мої думки. Напевне, ви вже звернули увагу на екран зі скругленими краями. Таке рішення теж вперше використовується в лайтах. Погано це чи добре, вирішувати вам. Виглядає пристойно, але, як завжди, не зовсім практично.
В цілому дисплей мені сподобався. OLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою розгортки сто двадцять герц. Яскравий, з правильною кольоропередачею і відсутністю проблем з шим. Ну, як для AMOLED матриць. Власне, у мене очі не втомлювались. Також звертаю увагу на те, що виробник нарешті додав повноцінну підтримку функції Always On без обмеження в десять секунд. Вбудований сканер відбитків пальців мені теж сподобався. Працює одразу з режиму сну, швидко і майже без помилок. Помітив, що під час розблокування немає вібрації. Пам'ятаю, що у флагманів бренду вона точно була. Не виключено, що я помиляюся, але мені здається, що це якось пов'язано з якістю вібро. Не дивлячись на клас та вартість пристрою, вібромотор тут не краще, ніж у торішнього Redmi Note одинадцять ес. Він лінійний, але набагато гірше, ніж, наприклад, у Realme десять Pro Plus за двісті сімдесят доларів на AliExpress. Це просто для розуміння. Так, щось я вже далеко зайшов, давайте розставлю проміжні бали. Звісно, як завжди, це буде суб'єктивно, тому ви можете зі мною не погоджуватись. За зовнішній вигляд я поставлю сім з десяти, вібромотор шість з десяти, звук чотири з десяти, дисплей вісім з десяти, фронтальна камера теж вісім з десяти. Рухаємось далі. Швидкість роботи та продуктивність. Це перший Xiaomi з чіпом Snapdragon сім Gen один, виготовлений за техпроцесом чотири нанометри. Для субфлагмана це те, що треба. Хоча, відверто кажучи, за ці гроші виробник міг легко встановити якийсь Dimensity вісім тисяч двісті від MediaTek або торічній флагман від Qualcomm. Проте навіть цього процесору достатньо, щоб інтерфейс працював швидко і майже без лагів. Впевнений, що через деякий час, коли виробник повністю обкатає M I U I чотирнадцять на глобальному ринку, все буде працювати ідеально. З іграми теж проблем немає. Навіть можна з комфортом грати в Genshin на максимальних налаштуваннях. В місті іноді бувають невеликі фрізи, але здебільшого еф пі ес стабільно вище тридцяти кадрів. У середньому через півгодини гри можете розраховувати плюс-мінус на сорок кадрів. Нагрів корпусу при цьому не перевищує сорок шість градусів. Якщо брати до уваги щось простіше, по типу пабг, там стабільно буде шістдесят еф пі ес. Також я хочу вам показати результати тротлінг-тесту. Враховуючи товщину корпусу і наскільки гарячий чіп Snapdragon сім Gen один, як на мене, Xiaomi непогано впоралася. Хоча ви маєте розуміти, що це далеко не найкращий смартфон для ігор за свої гроші. Просто якщо ви вирішите поганяти, це можна буде зробити. Враховуючи ціну Xiaomi тринадцять Lite, за продуктивність я йому поставлю шість балів з десяти. Будь-який Dimensity восьмитисячної серії від MediaTek впорається набагато краще, а смартфони з ним на борту, е, коштують не дорожче. Добре, фронтальні камери ми вже розібрали. А що з основними? Як на мене, все дуже добре. В якості головної камери використовується добре знайомий нам сенсор від Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість, тільки без оптичної стабілізації. Для тих, хто не в темі, такий самий модуль встановлено в OnePlus дев'ять ар ті, Realme джі ті Neo три, Xiaomi дванадцять і так далі. Не дивлячись на відсутність стабілізації, впорався тринадцять Lite не гірше за останній Galaxy ес двадцять три. Дивіться самі, вдень за всіма параметрами результат дуже схожий. І це видно на всіх прикладах.
В більш тяжких умовах ситуація та сама. Я не можу сказати, що світлини, зроблені на ес двадцять три, виглядають краще. Так, вони відрізняються за рахунок різної роботи алгоритмів, але, як на мене, це не впливає на кінцевий результат. Надширококутна камера помітно гірша на Xiaomi. Одразу видно, що це не флагманський рівень. Також мені не подобається кольоропередача. Фотографії дуже блеклі. А от макро виглядає файно. Зверніть увагу на оптичне боке. Мені подобається. Відео на основну камеру може писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Є електронна стабілізація. Якість запису звуку трохи гірша, ніж у ес двадцять три. В цілому, результатом я залишився задоволений.
Скільки у нас тут всього? Так, під час запису відео не можна перемикатися на надширококутну камеру. Я бачу кроп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Дивно, що навіть дешевий Redmi Note дванадцять Pro отримав оптичну стабілізацію, а цей начебто камерафон – ні. Проте результат все одно непоганий, навіть враховуючи ціну смартфона. Тому моя оцінка вісім балів з десяти. Як вважаєте, як довго може прожити від повної зарядки настільки тонкий смартфон? Давайте відштовхуватись від ємності акумулятору чотири з половиною тисяч міліампер на годину та діагоналі дисплею шість з половиною дюйма. Чесно кажучи, враховуючи товщину корпусу та наявність швидкої зарядки потужністю шістдесят сім ват, все не так і погано. В нашому тесті смартфон протримався дев'ять годин дві хвилини. В середніх сценаріях можете розраховувати до шести годин роботи екрану. Мені повного заряду вистачає на один день. Як правило, о восьмій вечора в мене залишалося двадцять відсотків заряду. Що стосується швидкості зарядки, за півгодини батарея заряджається на вісімдесят чотири відсотки, за п'ятнадцять хвилин на сорок чотири відсотки. Для повної зарядки треба трохи більше сорока хвилин. Очікувано, це не король автономності, але враховуючи той факт, що я користувався смартфоном з увімкненою функцією Always On Display, і він в мене жив один день, це доволі непоганий показник. Тим не менш, моя оцінка буде шість з половиною балів з десяти, тому що запас невеликий. Якщо сюди додати Android Auto, джі пі ес та ігри, на день повного заряду може не вистачити. Що ж, як ви бачите, у цього смартфона є як слабкі, так і сильні сторони. Але здебільшого все ж таки переважають слабкі. Я вважаю, що за ці гроші, навіть якщо брати до уваги знижку на початку продажу на AliExpress, це все одно лайно, а не смартфон. Чесно кажучи, навіть якщо порівнювати його з попередником Xiaomi дванадцять Lite, я б краще взяв, е, стару версію. Мені він більше подобається зовні, а по всьому іншому він теж непоганий. А якщо піти ще далі, краще вже купити Realme джі ті Neo три. Там і камера топ, і процесор краще. Це, в принципі, різні рівні. Тому, як на мене, вибір очевидний. Відверто кажучи, я вважаю Xiaomi тринадцять Lite справжнім провалом. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться відео зі своїми друзями та нехай буде з вами Android.
Перед тим, як завершити, хочу в черговий раз вам нагадати, що зараз наш проект збирає гроші на зарядні станції та павербенки для зе ес у.
Дякую небайдужим підписникам каналу Andro-news за цю круту зарядну станцію. Слава Україні!
Посилання на донати я залишу в описі. І пам'ятайте, що кожні, навіть двадцять гривень, наближують нас до перемоги. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І слава вільному народу! Побачимось!